Усім здоровчик, з вами Цвібель. І перш за все я хочу виразити свою дуже таку прям неймовірну вдячність Максиму за підгон із цікавими цікавинками, серед яких одноплатний комп'ютер Raspberry Pi моделі 4 із металевим корпусом, кулером, ну і ще деякими ніштяками. Загалом він багато цікавих ніштяків надіслав, але конкретно це відео саме про Raspberry Pi 4 модель. Як ви, мабуть, вже знаєте, рекомендована операційна система для комп'ютерів такого плану являється Raspberry Pi OS. Колись вона називалась Raspbian. І от у мене виникла така от ситуація, що у тому самому комплекті йшла карта формату microSD на 32 ГБ, яка виявилась або підробкою, або просто виведеною із ладу. На ній самій написано 32 ГБ, система бачить її як 8 ГБ, але всі спроби на неї щось записати йдуть по женських органах. Ну і я десь чув, я десь таке от прочитав, що деякі моделі, починаючи, здається, із третьої, вміють запускати операційну систему із USB пристроїв. Я трошки пройшовся по інтернету і знайшов декілька можливих рішень. Наприклад, ось у цій статті розказується, як можна спрямувати завантаження операційної системи на якийсь інший носій, наприклад, на розділ на USB-флешці. Але для того, щоб даний спосіб задіяти, нам з вами все одно потрібна певна інформація на SD-карті. Ось тут описано інший спосіб, у якому розповідається, що згідно з даною інструкцією необхідно активувати режим USB завантаження у однократно програмованій пам'яті One Time Programmable або OTP. І все, що тут описано, воно стосується, здається, третьої моделі. Так і є. 3B, 3B+, 3A+, і, на жаль, більш старі моделі Raspberry Pi не мають можливості завантажитись із USB. Я пробував цей спосіб провернути на четвертій моделі, але він у мене не спрацював. Як бачимо, тут написано, що якщо ви використовуєте Raspberry Pi 4 або новіше, то вам потрібно оновити bootloader для завантаження із USB замість карти microSD. Ну, загалом тут у цій статті описується спосіб, як можна змусити Raspberry Pi третьої моделі завантажуватись із USB флешки. Просто дописуємо ось цей рядочок program usb boot mode дорівнює 1 у файл boot.config.txt. Ну а потім запустити комп'ютер із вставленою цією SD-картою і перевірити ось такою командою. Якщо у нас із вами виводиться ось таке значення, то це означає, що всі зміни успішно спрацювали. І Raspberry тепер вміє завантажуватись із USB флешки або USB SSD.
Ну ось у цій статті описується спосіб вже для четвертої версії точно. На процесорі є такий спеціальний розділ пам'яті, який називається EEPROM. Саме в ньому знаходиться невеличка програмка, яка шукає іншу програмку на різноманітних носіях, такі як SD-карти і USB-флешки. І вже під їх керуванням в оперативну пам'ять завантажується ядро, RAM-диск, якщо потрібен, передаються там вся необхідна подальша інформація для подальшого завантаження операційної системи. І саме в момент подачі живлення на плату якраз таки запускається програмка, яка знаходиться у EEPROM. І як бачимо із цього списку команд, нам просто необхідно запустити найсвіжішу версію операційної системи на цій платі, її оновити і ось цією командою оновити версію EEPROM на процесорі. Я пробував це робити, але у мене щось там пішло не так, і всі оці от зміни, які я хотів, щоб вони тут прийнялись, вони, на жаль, не прийнялись. І мій пристрій все ще не хотів запускатися із USB-флешки. І у моєму випадку спрацювало рішення із стандартною утилітою для налаштування операційної системи Raspberry Pi. Давайте залогінимось через SSH на ось цей пристрій, який зараз запущено і працює. Трошки збільшимо термінал, щоб все було видно. І ось цією командою sudo raspi config запустимо утиліту для налаштування операційної системи. Ви не звертайте уваги на ось ці от дивні символи замість псевдографіки. Там вся функціональність має функціонувати так, як повинна. Я на це сподіваюся. Давайте оберемо тут пункт меню номер 6 Advanced Options. Бачимо ось такий список команд. Нас цікавить, по-перше, bootloader версія. Заходимо сюди. І тут у нас є два варіанти. Або встановити найсвіжіший bootloader, прошити його в пам'ять EEPROM процесора, або дефолт, використати той bootloader, який йшов із заводу. Ну і само собою, перш за все, я оновив bootloader. Ну і другим кроком, знову ж таки, повертаємось у основне меню, переходимо у Advanced Options, перевіряємо ось пункт номер 4 Boot Order. Давайте сюди зайдемо. І тут у нас є три варіанти: завантаження із SD-карти, завантаження із NVMe або USB і завантаження через мережу. Я у себе про всяк випадок обрав ось цей варіант. Хоча, здається, можна було його не обирати, а лише просто оновити на платі bootloader, який знаходиться на процесорі. Ну і після цього плату необхідно перезапустити, перевірити версію бутлодера. До речі, давайте її зараз перевіримо. Ось цією командою wgen cmd, пробіл bootloader, нижнє підкреслення, версія. Так, бачимо, що у нас 2024 року. Тобто ось бачимо актуальний bootloader у нас.
Ну і наступним кроком буде, само собою, підготовка USB-носія, встановлення на нього операційної системи, підключення його до плати Raspberry і запуск з нього вже операційної системи без SD-карти. Для налаштування операційної системи, ну а також для оновлення бутлодера на процесорі, я використовував SD-карту на 4 ГБ, на яку записав образ Raspberry Pi OS Lite, на якій немає десктопа, ну а є лише мінімально базовий функціонал для тих випадків, де десктоп взагалі не потрібен. Носія об'ємом 4 ГБ якраз для цього вистачило. На USB-флешку об'ємом у 8 ГБ я записав вже ось цю версію із десктопом і певним набором програм. Ну і варто зауважити, що носій на 8 ГБ станом на 2024 рік являється мінімумом. Ну ось на ось цей варіант із, так би мовити, рекомендованим програмним забезпеченням додатковим, туди вже, мабуть, або 16, або 32 ГБ потрібно. А в мене під рукою виявилось лише на 8 ГБ, тож само собою зрозуміло, який вибір я зробив. Система прекрасно працює, нормально себе почуває. Щоправда, я помічаю, що нормально так втратив у швидкодії у моменти звертання до USB-флешки. Це може бути пов'язано або із меншою швидкодією USB підсистеми на даній платформі, або просто флешка занадто повільна. Ну і само собою, в якості завантажувального носія можна використовувати як USB-флешки, так і USB SATA перехідники, до яких ви можете підключити або жорсткі диски, або SSD-диски з відповідним інтерфейсом. Це вже залежить від вашої, так би мовити, фантазії. Ну а поки що на цьому у мене все. Якщо вам було цікаво, корисно і інформативно, можете поставити лайк, можете також підписатися на канал, якщо хочете ще більше цікавих дослідів. Ну а з вами був Цвібель, і до нових зустрічей у нових відео. А я тим часом поки спробую пошукати спосіб, як можна зробити на цій платі автоматичне вімкнення кулера. І, можливо, запишу про це наступне відео.